Еліна Світоліна знає вже свою суперницю в 1:32 на ґрунткортах в Римі. В 1:32, це друге коло. Орієнтовно матч запланований на четвер, на 8 травня. Друзі, вмощуйтесь зручненько, і з назви цього відео ви вже зрозуміли, хто став суперницею в першому матчі цього сезону Рима WTA тисячник для Еліни Світоліної. Так, це іспанка Джесіка Бузас Манейро. 72 за рейтингом тенісистка світу. Не забувайте підписуватись, хто ще досі не підписався на наш YouTube канал MASTER CLASS. І пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Друзі, дякую всім. Отже, я вже сказав, поки що стоїть дата орієнтовно 12:00 за київським часом. Світоліна Бузас Манейро, 8 травня. Четвер. Світоліна двічі зустрічалась з Джесікою вже. Перший раз це було на хардкорті Цинциннаті. Впевнена перемога в двох сетах Еліни тоді була. І ось буквально недавно на своєму зірковому Руані на ґрунті. Франція Руан. Це Indoors турнір серії 250 WTA. На ґрунті, так я казав, Світоліна виграла 6-3, 6-2. Буквально нещодавно в квітні місяці. І таким чином я вважаю, що поки що везе із сіткою, пощастило з першими, принаймні, другим колом і третім, з першими матчами. Тому що тут у нас виходить 72-га Бузас Манейро, а далі там я бачу, чекає Людмила Самсонова безпрапорна.
І вона чекає на свою суперницю у другому колі. Хтось із кваліфікованих вже, але там невідомо, хто вийде на пару до Світолін, прошу вибачення, до Самсонової. І тому, скоріш за все, там буде Самсонова, якщо вона нікому із кваліфаєрок не програє. Ось приблизно так на 1/32 і на 1/16. Тому є непоганий шанс Світоліній захистити минулорічний Рим. А в минулому році, 24-му, нагадаю, Світоліна дошла лише до 1/8. І там, на жаль, вибула з тисячника на ґрунті в Римі 2024. Тому, як мінімум, два матчі треба виграти, щоб не втратити і місце в рейтингу, і не втратити турнірні зароблені бали минулорічні. І таким чином, я вважаю, що перед матчем, ну, поки що будемо вважати проти Самсонової, вже в третьому колі, треба якомога швидше і впевненіше перемагати іспанку Джесіку Бузас-Манейро, щоб підготуватись і емоціонально переможно бути готовим до Самсонової або ж до тієї, хто обіграє Самсонову. В будь-якому випадку, друзі, в будь-якому випадку, треба грати і перемагати як мінімум два матчі, як я сказав. І тому ми слідкуємо дуже пильно за тим, як буде йти і захищати свої бали. А вже якщо пройде і 1/8 Світоліна, тоді вона буде заробляти вже і ще більш підвищуватись і за рейтингом, і я плекаю надію, що і за рівнем свого тенісу буде, звісно, з кожним днем і з кожним місяцем рости. Я поки ще не вважаю, що Світоліна така вже літня і не молода. Ні. Я вважаю, що Світоліна, ну, як мінімум, при нормальному здоров'ї фізичному, ще як мінімум років 3-5 повинна грати.
Це моя думка. А там побачимо, не нам з вами вирішувати це питання. Сама Світоліна, тільки вона може це вирішувати. Отже, так як я і сказав, я очікую, принаймні, як мінімум, від першого матчу 1/32 проти іспанки Бузас Манейро відносно швидкої і впевненої перемоги Світоліної. Ну, щось на кшталт, як було в Руані. 6-3, 6-2. Наприклад. А чому би ні? І тому мій вибір, я дивлюсь, уже повністю лінія БК відкрита на матч Світоліна Бузас Манейро. І я вирішив зарядити вже. Тому що, я думаю, коефіцієнти можуть збити. 1,71 це перемога Світоліної і тотал менше 20,5. Оце поки що 1,64, 1,32. Я просто даю прогнози на вибіркові матчі. А вже з 1,16 я буду давати, як і повелося вже за традицією у нас на каналі, блоками, друзі, де переможеця одного матчу виходить у цьому ж блоку на переможецю другого матчу. Домовились. Таким чином, ви почули мій прогноз на матч Світоліна Бузас Манейро. Що ми очікуємо, на кого, якщо що, вийде Світоліна, якщо переможе. Я вже сказав, скоріш всього, на Самсонову. Чекаємо, що буде далі. Пишіть ваші думки, друзі. Дуже мені важливі ваші думки. Хто ще не підписаний, хто забув підписатись, тому що я бачу десь приблизно 23-25% дивляться тільки підписанти, фоловери, а десь більше 70%, тобто майже 3/4, дивляться наш канал не підписаними. Це не дуже правильно і не дуже чесно. Давайте будемо виправляти. Адже це не валіза, не рюкзак і не торба, яку треба за собою тягнути. Ви підписали і забулись. Для вас це не буде тягарем. А для нашого каналу це дуже важливий параметр. Чим більше підписників, чим більше переглядів, вподобайок і коментарів, тим більше і частіше звертає увагу самий потужний алгоритм, а це алгоритм поміщення контенту з мастер-класу у першу шпальту, у першу смужку новин головної сторінки YouTube. І рекомендації YouTube частіше підпадають на той канал, де більше підписників, де більше переглядів, хвилино і годино переглядів, де більше вподобайок, лайк, вподобайка, і де є співпраця між нами, співзв'язок в коментарях. Так що, друзі, пишіть змістовні коментарі, адекватні коментарі. Я вам повністю довіряю. І радий, що ви довіряєте нам. Отже, дякую, що ви у мене є. Це саме головне. Дякую, що ви підтримуєте наш канал, друзі. Слава Україні, слава ЗСУ! Скорішої нам всім перемоги над рашизмом. Скріншот по цьому прогнозу вже давним-давно сьогодні, ще з обіда я виставив в наш телеграм-канал. Тому, хто не любить слухати моїх довгих промов на Ютубі, завітайте і підпишіться на наш телеграм-канал, посилання до нього у першому закріпленому коментарі. Ви будете першими знати про мої прогнози і будете економити 5, 10, а іноді і більше хвилин вашого дорогоцінного особистого часу. Це дуже зручно. Телеграм-канал, посилання до нього у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі, ласкаво просимо. Дивлюсь я всі прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під цим відео. Користуйтесь. Дякую за перегляди, за увагу. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, друзі. Бажаю всім до зустрічі. Па-па!